Ясно, да, яке радість і щастя, коли ввімкнутий фонтан. Просто ірмік буде 30 лір, а це з шоколада. Шоколадний, а це фісташковий. Бачите, не рухається нікуди. Добре це чи погано, не знаю. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Оце ми зараз йдемо по вулиці Ішиклар, але офіційна назва вулиця Ататурк, якщо ви будете дивитися по карті. Чи по 150, по 250. Але добре дивіться, тому що тут можуть бути дірочки. 100, коротше, 100, 100, 100. Сорочки, пішли сукні. Коротше, 99, 99. Угу. Там і курточки я бачу. Ну тут давно цей магазин, до речі, деколи, може, і можна щось нормальне вибрати. Ось пунто кафетерії, ось ці недорогі речі. Еліти, біля еліти відразу. Цей магазин, ви знаєте, тут різні приколи, да, для молоді більше. Гаррі Поттер тут Юля колись обламалася. Ну, давайте глянемо кепки по чому. Я в Офук запитала, каже, там десь біля нас по 35 лір продаються. А тут 120. 120 лір. Такі кіптарики. Так що, Юля, йдемо і купуємо там, де за 30. Тут взагалі нема ціни. Безкоштовно. Ой, ну вже все, такі вже, які хочете. Юля, тобі дай. От дай тобі зайти сюди. 65 лір, отакі змії. Люди милі. Подивіться, яка краса. 65 лір. А тут теж 65. І такі. А тут 100 лір, вибачте. Це 100. А ці по 120. Колись були всі по 5, а це щось вони почали ділити. І браслети різні. До вибору, до кольору, люди. Браслети 150 лір. А, дивіться, це дуже зручно, до речі, в кого тоненька ручка, тому що в нас зазвичай були такі широкі браслети всюди. Єдине, що воно не давило. Я думаю, ні, воно, бачите, розтягнути можна. Це, до речі, дуже зручно. На будь-яку руку, яка б вона тоненька не була, можна підібрати браслет. І, до речі, мені здається, можливо... Ні, це вже ви нічого не доточите сюди. А, воно не рухається. Я думала, що це рухається. Ні. Воно сабіт, тобто все. Бачите, не рухається нікуди. Добре це чи погано, не знаю.
Так, сережечки. Ой. Юля, що робиться? Не знаю. Коротше. І ось такі. А це пірсинг в животі. Це я колись таке, знаєте, я ж в мене був пірсинг, то я Юля вибирала, ходила. А де він, до речі, у мене всі сережки, не знаю. Навіть в мене одна навіть сережка золота була. На концерті десь полетіла. Тільки Юля могла додуматись на концерті вдягнути золоту пірсинг, да? Знаючи, що може впасти. Дивіться, непогані, да? 110 лір. Ну, взагалі тут такі дуже ніжні сережки, я дивлюсь. Цікаві. Але я вам для прикладу скажу, дивіться, тут воно коштує 90 лір. А біля мене оце коштує 40 лір. Можливо, біля мене вже теж подорожчало, але ну, пару тижнів назад було 40. А тут 90. Я не думаю, що аж до такої суми подорожчало. Можливо, тут якийсь інший вибір, не знаю. Ну, ці 50, наприклад. Тут трішки інший вже, більше дитяче таке. По котика можна побачити, яка у нас спека почалась. Тому що зазвичай, коли ми йдемо з церкви ввечері, вони всі сидять і чекають їжі. А це все. Тиха година, люди милі. Така спека, оцей хлопчик. Ой, думаю, котик маленький, боже, побіг, побіг. Все, всі заснули від спеки. У мене Aslan теж спить в цю годину. Він взагалі, в нього довга шерсть. Привезли дерева, ще не посадили, але я дивлюсь, що буде дуже гарно. Поставлять столики, буде кафе. Побачимо. Була тут зелена трава і вся кудись пішла. Тепер будуть дерева. Отакий собі один на балкон, да? Юля, наш. Тут, до речі, теж столики стояли, ну просто такі переносні. Все заставили машинами. Зараз я знаходжусь на вулиці Капали Йол, хочу змінити скло на телефоні і, можливо, ще щось по дорозі познімаю. Ясно, да, яке радість і щастя, коли ввімкнутий фонтан. Під час пандемії його зачинили, а зараз все. Дітям пофіг, що вони всі мокрі. Ну, тобто це взагалі неможливо. І, до речі, всі ці фонтани в Кемері, я знаю, у мене син теж повністю був весь мокрий. В Києві та сама штука. Я не розумію, єдине, чого не вімкнули всі фонтани, а тільки два. Ну, мені здається, дітям цього достатньо. Просто щастя. Це якраз навпроти годинникової вежі, яку не можуть ніяк доремонтувати. І навпроти пам'ятнику Аталосу. Дякую, дуже гарно мені зараз поцепив цей Причепив, правильно буде сказати, скло. Тому що Юля ходила з розбитим склом, напевно, вже 2 місяці. Я не могла дійти. Магазин знаходиться прямо, ну, практично на початку Капали Йол, біля цих солодощів. А вони нове щось зробили. Дивіться, ірмік почали продавати, в них не було. Ірмік ne kadar?
50,
50, 40,
30.
30, 30 bu demek dondurma sadece.
Hepsi dondurma.
Ama 30 просто ірмік буде 30 лір, а це з шоколада. Шоколадний, а це фісташковий.
Pistachio. Pistachio.
Да, фісташковий.
І Nestle ice cream.
І додається морозиво, і це така сума. Ону ne kadar? 400, 500, 600 лір. Оці коштують солодощі. Я зараз буду коштувати кадаїф, мед і лукум. Одна ж така штучка коштує 45 лір. Кілограм 450, якщо я не помиляюсь. Тут я таке перший раз їм. Це тверде та м'яке, що горіх. Солодке, треба чай або каву. Дивіться, дуже цікаво поставили ціну. За кілограм, наприклад, там 480 лір, 340. Далі 600 грам, не пів кілограма, а 600 грам, 204 там, да, 204, 288. І 375 грам, це маленький пакет, 180 лір. Якось незвично так ділять. Ну, напевно, у них так виходить на пакет. І, в принципі, це зручно вам відразу розуміти, скільки буде виходити. Ага, bu büyük, orta, değil mi? Veya bu küçük. Да, дивіться, оце великий пакет, це середній. Ой, onlar ne kadar? 350 лір, наприклад, 550, по-моєму. Але ж 600 600, там всередині мигдалина. Да, не дешево, я вам скажу. Ой, оце смачне те, що це біленьке смачне. Onu ne kadar? 420 лір, 1 кілограм. Бельгійський шоколад 1 кілограм 600 лір. Я кажу, у вас щось змінилось, у вас інша, ну, назва. Він каже, ні, це той самий магазин. Але от Хаджі Мустафа Хан називається магазин. Але, каже, в нас був ремонт, і тому здається, що щось змінилося. Ну, вони гарно зробили, дивіться, окремими такими. Я вже дизайн магазину показую. Гарно. Кава тут коштує 1 кілограм 280 лір. І вони зразу перемелюють вам. Мені якраз таки подарували отакі солодощі. Це просто цукрова пудра збита от в одне щось. Просто цукрова пудра. Якщо ви таке полюбляєте, купуйте. Ой, тахін хелвасі теж зробили нові упаковки. Ось тут 100 грам Хаджі Мустафа кави буде 30 лір.
Це з різними смаками. Ну, ароматами. Магазин знаходиться недалеко від пам'ятника Аталусу. Ось буквально там пару, ну скільки, 5 хвилин. Ви побачите. Відразу магазин. Слухайте, ми зайшли, нікого не було. Уявляєте? Нікого. Відразу 10 людей. Це спеціально, щоб ми швидко пройшли. Біля Лапа джинс. Походу, сьогодні тут взагалі безкоштовно все видають. 50 лір. Ну, 50 лір, звичайно, це вже не гроші. Це 2 євро 50 лір. 2 євро. 100 лір. Це 4 євро. О, зараз добре ділити, да, Юля? Добре то ділити, тільки грошей від того більше не стає.
Не можу пропустити будівництво чи руйнування будинку. Мені завжди вам цікаво це показати. Так, коли руйнують, обов'язково вмикають воду для того, щоб цей пил не розносився по всьому району. Це дуже зручно.
Реакція Аслана на кондиціонер. Він не може зрозуміти, що це робиться. Звідки вітер дує? Мамо, що це? Хто це? Це як це? Це звідки це? Ася, що там? Добре, тако тут приляжу, тут ніби не сильно дує, мене не продує. Угу, все, можна спати. Ти мамина. Ти мамина калапуця маленька. Мамин хлопчик такий гарний. Ти мамина, ти мамина, ти мамина.
Дякую вам, що додивилися відео до закінчення. І дякую за ваші коментарі, вподобайки. Бажаємо всім гарного дня, гарного настрою, мира в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, перемогу України. Да? Аслана? Ася? Перемогу побажаємо? Ну, звичайно, мама, йде контрнаступ, що може бути по-іншому щось? Ні. Бажаємо швидкої перемоги Україні. І дякую всім волонтерам, всім країнам, які нам допомагають. І, звичайно, нашому ЗСУ слава. Слава Україні!